Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Український розробник Frontline Robotics презентував оновлену безпілотну платформу Лінза три крапка нуль, глибоко модернізовану версію багатоцільового коптера, який уже використовується десятками підрозділів Сил оборони. Нова модифікація отримала збільшений радіус дії, вищу вантажопідйомність і покращену стійкість до бойових навантажень. Платформа розроблялася як універсальний інструмент для фронту. Вона може виконувати ударні місії, здійснювати дистанційне мінування, вести повітряну розвідку, працювати ретранслятором зв'язку, доставляти вантажі або повертати пошкоджені безпілотники. Завдяки модулю штучного інтелекту з візуальною інерційною навігацією коптер здатен стабільно тримати позицію над ціллю на висоті до двохсот метрів, автоматично фіксувати маршрут і коректно виконувати посадку навіть у складних умовах. Розробники наголошують, що Лінза три крапка нуль створювалася саме під військові сценарії застосування, а не як адаптація цивільної моделі. Інтегрована система оптичної навігації спрощує керування та забезпечує відображення траєкторії польоту на електронній мапі, що підвищує контроль під час виконання завдань. Конструктивно дрон побудований на дванадцятидюймовій рамі і здатен транспортувати до чотирьох кілограмів корисного навантаження на тактичну відстань до п'ятнадцяти кілометрів із тривалістю польоту до однієї години. Для порівняння, попередня версія платформи мала удвічі меншу вантажопідйомність і коротший радіус застосування. Система керування включає захищений двохдіапазонний канал із псевдовипадковим перестрибуванням частот, що підвищує стійкість до радіоелектронної боротьби, а також окремий цифровий канал передавання відеосигналу. Денна конфігурація обладнана гіростабілізованою камерою з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять і шестикратним цифровим збільшенням, тоді як нічна версія отримала тепловізійний модуль шістсот сорок на п'ятсот дванадцять із частотою тридцять герц. Безпілотник має налаштований режим Fail-Safe і функцію автоматичного повернення в точку старту у разі втрати сигналу. Лінза три крапка нуль стане першою моделлю, яку планують серійно виготовляти на спільному українсько-німецькому підприємстві Quantum Frontline Industries, що має посилити масштабування виробництва. Це відкриває можливість швидшого доукомплектування підрозділів, оперативного сервісного обслуговування та подальшої модернізації платформи з урахуванням бойового досвіду, який накопичується безпосередньо на фронті. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.